Другий важливий поштовх цьому тренду дала адміністрація Трампа, яка в певному сенсі дала європейцям зрозуміти, що їм варто самостійно турбуватися про свою оборону. І це, власне, викликало всплеск попиту на європейські оборонні компанії, яких поки що не так багато. Однак, з точки зору загальних витрат, ми з вами говоримо про сотні мільярдів євро, які прийдуть в оборонну промисловість Є С, і більша частина цих коштів, швидше за все, буде і витрачена в Є С. Тобто, на відміну від попередніх сценаріїв, коли багато коштів витрачалося на закупки американської зброї, ці кошти будуть витрачені в Європі. І тому ми з вами бачили, як деякі компанії, як Rheinmetall і деякі фонди на європейську оборонку зростали просто шаленими темпами з початку року. І, звісно, ще була окрема новина про те, що Німеччина піднімає якби свою стелю боргу спеціально для того, щоб більше інвестувати в оборону. Тому, незважаючи на те, що деякі фонди, наприклад, такі як A U A D, виросли з початку року на тридцять вісім відсотків, в той час як S and P п'ятсот, NASDAQ показують мінус, все одно це сильний довгостроковий тренд. І тут, якщо ви вірите в нього і хочете інвестувати, то вже питання, а яким чином це краще робити.